В Україні кліматичний апокаліпсис. Наприкінці січня в країні очікується до двадцяти градусів тепла. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Другий місяць зими вражає з перших днів. Вже першого-другого січня стовпчики термометрів показували десять градусів тепла. А наприкінці місяця буде аномалія. В Україну прийде справжня весна, а температура повітря прогріється до двадцяти градусів. Як повідомляє синоптикиня Наталка Діденко, тридцятого січня в Україні очікується в середньому десять-п'ятнадцять градусів вище нуля. У столиці стовпчики термометрів показуватимуть до плюс п'ятнадцяти, а на південному заході буде до двадцяти градусів тепла. Лише в східних областях буде трохи холодніше – плюс п'ять, плюс дев'ять градусів. Зазначимо, що цей січень вже вразив кількома температурними рекордами. Так, сьомого січня у Івано-Франківську стовпчики термометрів сягнули плюс тринадцять градусів. На наступний день у Херсоні максимальна температура сягнула плюс чотирнадцять градусів за Цельсієм. А десятого січня у тому ж Херсоні було зафіксовано плюс п'ятнадцять градусів. Що ж, очікуємо тридцятого січня нових температурних рекордів. У гідрометцентрі пов'язують таку аномалію з тим, що під впливом теплого сектору циклону до території України періодично надходить тепле вологе повітря із Середземноморського регіону. Більш глобальна причина, на думку метеорологів, полягає у тому, що океани, які впродовж спекотного літа накопичили у собі тепло, ще досі вивільняють його у атмосферу, разом з цим нагріваючи її. До чого така погодна аномалія призводить? А до того, що посеред зими квітнуть рослини. Так на столичних Позняках помітили квітучий бузок. А як на вас впливає така погода? Діліться думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.